Мить торжества, в'їжджає цар у місто. О, як же тут усі його чекали, і від одежі на шляху барвисто, і віття пальмове поверх кидали. Осанна, слава всюди з уст лунає, благословен, хто йде в ім'я Господнє, але ніхто, крім нього, ще не знає про те, що відбувається сьогодні. Цей славний в'їзд – дорога до страждання, де буде болю понад людські сили, де лиш зневага, осуд і вигнання, де на Голгофі розпинають тіло, де сам на сам із тягарем великим, де навіть Бог закрив своє обличчя, де це розп'яття замінити ніким, де смерть безжально дивиться у вічі. Мить торжества, а він іде смиренно, звершити не свою, отцівську волю й покірно стати смертником стражденним, щоб назавжди змінити нашу долю. Єрусалим, Осанна, людський натовп, і він, хто йде сюди в ім'я Господнє, безвинно на Голгофі умирати, щоб кожен з нас спасенним був сьогодні. Амінь.